Мові.
Супер.
Відповідно частини першої статті 32 закінь, відкрийте, будь ласка, ваші документи, що підтверджують вашу особу.
Скажіть, що
Я сказав, 32 закону України про національну поліцію. Ви ж нормально чітко було? Що?
Включили, так?
Так, звичайно. Тому що якщо законна вимога йде, ви маєте перевірити документ, що підтверджує вашу особу. По-перше, ви щось не зупиняли, щось тікаєте, щось розумію суть того всього, що ви уникаєте.
Тікаю, це, тікаю, це ви так думаєте.
Ну, скажімо, уникаєте. Уникаєте.
Я ж йду.
Ну, ви йдете і уникаєте, не зупиняєтеся.
А що, я а що, зобов'язаний зупинитися?
Скажіть, будь ласка. Якщо вам кажуть зупиніться, то я думаю, це ж нормальна реакція, то, щоб людина зупинилася. Якщо ви далі йдете, не знаю, як побачити ваші дії.
Ну, я можу зупинитися, можу не зупинитися.
Прийдіть, будь ласка, ваші документи, що підтверджують особу.
Ну, давайте спочатку ви мені скажіть, чому я маю зупинитися.
Я сказав, відповідно пункту 1 частини 1 статті 32 закону України.
Що там кажеться?
Ну ви читайте, я вам сказав.
Ну, ви читайте, ви ж мені розказуєте.
Будь ласка, ні, я вам пред'явив і сказав, а далі ви вже самі, якщо вам виникає необхідність, ви, будь ласка, та не сказав, що пише. До речі, я не буду вам тавтологією займатися.
Ну, ви скажіть, що там пишеться. Хоча б так. Я знаю, да, я знаю, що
Дивіться, я поліцейський офіцер громади, капітан поліції, Сергій Петрович. Поясню вам далі. Пред'явіть, будь ласка, ваші документи, що підтверджують вашу особу.
Чекайте, чекайте, чекайте. А можна я не бачу, що там на горі пишеться?
Ну, я все даю повністю.
Ну там не там щось пишеться, я не бачу, що там пишеться.
Ну, я ж бачу. Я вам даю, я не буду діставати, серйозно. Я вам пред'явив, там все чітко пише.
Достаньте.
Не хочете?
Для того, щоб я міг повністю ознайомитись, витягніть, будь ласка, покажіть.
Ну, так, так. Я знаю, що ви хочете, що ззаді пише. Поясню.
Там просто ваша.
Дивіться уважно, я вам пред'явив, все чітко пише. Тепер, будь ласка, ваші документи, що підтверджують вашу особу.
Ви мені Добре, тепер давайте. Ви мені не дали, не дали мені можливість ознайомитися з вашим посвідченням.
Що не дав? Я вам не знаю, що ви виконали.
Не виконали.
Дивіться уважно.
Ваше посвідчення закрито.
Я Ні, моє посвідчення є відкрито, це раз.
Ваше посвідчення закрито в вашому такому штучці.
Ні, я вам дивіться уважно. У мене є корішок, там є чітко видно, навіть
Ну, Давайте я зніму тоді на камеру, як ваше посвідчення виглядає.
Що? Я собі знаю, ні, ви на камеру це можете знімати, я можу читати, ви собі прочитаєте. На камеру це заборонено знімати, тому що я не буду відтягувати, воно як є в чехлі, я так і зразу.
Тоді витягньте його, будь ласка. Тоді ви мені не дали можливість ознайомитися до кінця.
Я вас, дивіться уважно, ваші документи, що підтверджують вашу особу.
Дивіться, ви бачите, що там не до кінця.
Ну, я, наприклад, бачу. Я, наприклад, бачу.
Ви бачите, що там не до кінця я бачу.
Що? Що не бачу? Де ви бачите? Будь ласка, читайте.
Ну там щось написано.
Ну, там пише спеціальний номер, жетон відповідь.
Я не можу прочитати, бо ця штучка, я не можу прочитати.
Я не буду витягувати, серйозно. Я не буду.
Дивіться, не будете витягувати, це означає, що ви мені не даєте ознайомитися з вашим документом.
Ні, ні, ні. Чуєте? Ні, я вам даю ознайомитись, бо тому що я говорю, як є. По суті, дивіться уважно.
Так я не бачу, що там написано.
Прочитайте, що там написано.
Я ж вам кажу, що там, я ж бачу, що там.
Та чоловік, ваші документи, шановні, ваші документи, що підтверджують особу.
Покажіть право на відстрочку, так? І продовжуйте свою.
Там в мене все нормально.
То покажіть, давайте не спорте.
Ну, якщо ваше нормально, то що ви починаєте?
Хорошо, хорошо. Я хочу.
Просто покажіть відстрочку.
Дивіться, я хочу законні вимоги ваші.
Ні, бо я Ага, я просто бачу, ви хочете зовсім інакше все робити. Пояснюю.
Ви хочете законні вимоги. Я хочу законні вимоги.
Так, дивіться, згідно 582 прийдіть, будь ласка, ваші документи військово-облікові, які маєте БС.
Згідно.
Ще раз вам кажу. Я вже пояснив чітко, все чітко, і надо, як книжка пише.
Ви ж мені тільки що сказали. Чітко. Як же не чітко?
Я вам сказав чітко. Ви просто почали, ви зразу почали своє говорити.
Як же не чітко? Давайте, ну я так само зроблю, давайте, наприклад, зараз, секунду.
Давайте.
Що, тільки
От мої документи, я
Так.
покажіть
спрятав.
Добре. Класно,
секунду, там що писати.
Класно?
класно, класно. Ну, але я не бачу.
Ну, я ж вам показав.
Але я ж вам даю, воно
Я вам
Покажіть в
читається рівно.
показав.
Ну,
резерві і все.
Я вам показав.
воно читається. Дивіться, ваші документи перші.
Ви не показали.
Я що? Чого не показав?
Ви не показали.
Я ж показав.